Всім привіт! Сьогодні покажу свої тіски. Я їх тут трохи чистю. Та вирішив вам записати відео, показати свої робочі тіски, які я колись зробив, їм вже років дванадцять. Що, покажемо? Так, ну от одна половина, ось друга половина. Два уголка. Тут от коротка полочка, тут длинна полочка. І вони зварені до кучі. Потім знизу. Знизу приварений е, ця, як вона, ресора, кусок ресори прямої. І потім, ну це, це от спочатку так зробив, потім варив оцю верхню частину. Тут теж два уголка зварених між собою, шов зачищений. Потім цей вставлялася ця частина сюди, і вже підставлялися там, я не пам'ятаю, пластинки якісь тоненькі підставляв, ну, щоб зазорчик був маленький. І вже зверху ще по куску, по куску ресори вирізав, приставив і приварив її. І так вже получився цей ход у нас. Е, верхушка теж обичний, два уголка. Зверху від сплуга задня частина, леміш, чи як він називається, вирізаних дві губки. Вони в мене не прикручені, вони в мене приварені намертво. Я на цих тісках і зварку, зварювання провожу, і, і метал гну, і все. все. От. У мене тут навіть на них задня частина предназначалась, типу, як для молотка щось там підрівняти, ну вона в мене зараз слугує як для розпалювання електродом. Тут в мене сталагніт росте, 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 потім я його болгаркою зрізав, і потім знову він росте. Отак він же в мене за півроку виріс. Кріплю я їх ось так. Є вуха. Ну, є два вуха, але кріплю я на одне. Так, зараз я скажу чого. І так на одне вигодніше. І болт такий длинний, теж не, як то кажуть, не, не просто так. По-перше, до цього болта я чіпляю масу. Коли я творю щось, я сюди масу клац, і все, вона в мене є. А по-друге, у мене тут зберігається ключ від цього. Все, я закручую.
Так, от. Тут в мене зберігається ключ, який затягується ці тиски. От ось закинув і все, він там собі лежить. Чого на одному болтові? Тому що тиски можна повернути, як тобі треба. Повернув, затягнув гаєчку і все, і вони вже тримаються. Так, далі, що оці частини. Подшипник, е, це я з москвича взяв, передня ступиця. Тут є тільки ця частина, другу, ну, задня частина. Так, не видно. О, задньої частини подшипника нема. Тут тільки одна, щоб на упор. Тільки на упор було і все. Шпилька. Шпилька тут в мене. Шпилька будівельна з, з опалубки. Колись з роботи взяв собі кусок такий. Шпилька хороша. Одне, що е, ну, вона трошки не так, чесно говоря, тримає. Ну, і це, мабуть, і за подшипник був. Ну, трошки ти затягуєш, вона чуть-чуть назад пускається. Ну, тягне вона добре. Вона розчитана на п'ять тонн. Я неї салінблоки запресовую, пресовував ще без проблем. Що такий винт. Ну і тут, звісно, гайка приварена до, до цього нижнього. Зараз ми його складемо. Так, наживив я. Тут в мене є метка. Ну, це метка до тих пір, поки шпилька знаходиться всі, ну, повністю на гайці накручена. Гайка там п'ять сантиметрів десь маєш длину. Тобто ця метка, оце так, що далі на всю гайку вже різьба. Тобто, ну, це такий виліт. Так, де це моя рулеточка? Заміряємо. От. сімнадцять з половиною сантиметрів. До мене. От. Ви роз... Ну, якщо ще відкрутити, там щось не сильно жати, то можна і там і, і трошки більше. Тобто до, до двадцяти сантиметрів можна їх розтягнути. Зараз я їх скрутимо. І от. Тут, якщо треба так, так. Треба розвернути. От розвернув, вони вже так стоять. Тобто тут вже крутиш собі.
Треба перевернути. Треба, щоб попри стіл проходило щось. Якась довга заготовка. Отак і зажав, і все, воно собі там далі вниз висить. Ну і за, і за цього виходить, що на одному болту тримається. Отут мене, зараз покажу. Там в мене храниться всякі приспособи. Це ніж. Я не різав пластикові труби, потім з них ручки робив на отвертки. Тут під трубу. Є така штука теж під трубу, тільки це вже вертикально зажимати. Так, одну на ту, другу на ту сторону. Ось таких дві теж приспособи. До цих самих тисків вони, так сказати, йдуть в комплекті. І туди їх раз, і вони собі там стоять. І цей. Ну, якось отак. Все. Кому сподобалось, ставимо лайк, підписуємося на канал. Всім до побачення.